Вода буде. В Івано-Франківському водоекотехпромі з'явилася дизельна електростанція, яка в разі екстрених ситуацій зможе забезпечити місто очищеною питною водою. Генератор вже вмикали у тестовому режимі. Результатами задоволені.
По його характеристикам він може працювати до 20 годин, а далі йому треба дати відпочити 4 години, буде знову 20 годин працювати.
У разі знеструмлення міста резервне джерело живлення надасть можливість та час енергетикам для відновлення електропостачання.
Він буде працювати циклічно, і в нього так само є термін експлуатації на добу. Але я думаю, що ми привчимося і вивчимо цю ситуацію вже на практиці. Ми вже пробували, що ми зможемо постійно забезпечити знезараження води і доставку води в тій кількості, які зможе спожити місто.
Генератор підприємству подарували польські колеги. Міський голова Руслан Марцінків запевнив, що завдяки агрегату місто буде забезпечене питною водою до другого-третього поверхів, але закликав франківців мати вдома власний запас питної та технічної води.
Нам дуже важливо, щоб була питна вода, і зважаючи на те, що ми, навіть якщо світла не буде довгий період часу, все рівно забезпечимо до перших поверхів, до другого, ну, максимум до третього поверха воду. Тому люди зможуть набрати питьової води. І це є дуже важливо, що ми можемо завдяки цьому генератору знезаражувати воду. Але хочу звернутися до івано-франківців, все рівно треба бути готовим, мати запас постійно води, води як технічної, так і питьової, на всяк випадок, бо це і війна, і спрогнозувати на 100%, що буде далі, ніхто не може.
Окрім того, міський голова розповів, що зараз фахівці розробляють схеми підвозу води та встановлення гідрантів у спеціально відведених місцях, щоб у разі потреби франківці могли набрати воду. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.